Рівень безробіття в Україні офіційно на історичному мінімумі. Роботодавці стикаються з дефіцитом кадрів. У Вінниці найбільший попит на слюсарів, машиністів, механіків та швачок. Разом з тим фахівці констатують, статистика безробіття не відповідає дійсності. Чому? Пояснюємо у сюжеті.
Юлія Голубнича родом із Харкова. У рідному місті вона майже 9 років працювала в компанії мобільного зв'язку. Півроку тому жінка переїхала до Вінниці та шукає роботу, яка поєднувала б її досвід і нові можливості.
Я розглядаю варіанти взагалі роботи з людьми, шукаю, скажімо так, щось цікаве для себе і в тому напрямку, який я вже опанувала за ці 9 років. Але мені б, звичайно, хотілося б вже щось змінити, тому що 9 років в продажах – це дуже багато.
За офіційною статистикою, рівень безробіття в Україні значно знизився. Але причина низьких показників безробіття криється в тому, що більшість шукачів роботи не звертається до центрів зайнятості.
Кількість безробітних, якщо порівнювати з довоєнним періодом, звісно, зменшився. Знову ж таки, багато людей виїхали, багато не приходять до нас на облік. Але 23-24 рік тримається на одному рівні. Ми обслуговуємо десь в рік близько 30 тисяч людей, надаємо послуг. Близько 20 тисяч з них – це безробітні.
До Вінницького центру зайнятості приходять як шукачі роботи, так і роботодавці. Через дефіцит робочих рук найбільше страждають галузі промисловості, сільського господарства, торгівлі, транспорту та переробки.
До нас приходять люди, які стають на облік, ось, і ми вже підбираємо їм роботу, підбираємо під людину роботодавця, і так само під роботодавця підбираємо людину. Ми їх якби зводимо, щоб <laughs> всім хорошо працювалося і задоволений був роботодавець, так і працівник.
Аби отримати допомогу в пошуку роботи, безробітним необхідно стати на облік у центрі зайнятості. До прикладу, у Вінниці розпочав роботу новий офіс за адресою Стрілецька, 3А.
Офіс двоповерховий. На вхідній групі в нас встановлено підйомник для маломобільних осіб, і два туалети облаштовані під вимоги інклюзії. Старі адреси Привокзальна 48 і Ващука 20 не діють.
Також стати на облік по безробіттю можна в прозорих офісах. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.